Привіт усім! Сьогодні ми з вами зануримося у світ Next.js, а саме розберемося з файловою структурою його app Router. Знаєте, щоб раз і назавжди зрозуміти, що, де і головне, навіщо лежить. І справді, в чому ж секрет? Знаєте, це як будувати дім. Без міцного фундаменту навіть найкрасивіша будівля рано чи пізно, ну, самі розумієте, просто розвалиться. І цим фундаментом у веб-розробці часто є структура файлів. Так-так, не дивуйтеся, бо це ж не просто про те, щоб було гарненько. Ні, це про швидкість, про те, наскільки легко буде підтримувати проєкт і, звісно, про його майбутнє.
Окей, ось наш план на сьогодні. Почнемо з основ, потім створимо перші сторінки, розберемося з динамікою, наведемо лад і наостанок обговоримо різні стратегії. Поїхали!
Ну що ж, почнімо з фундаменту. Розберемося з головними теками та файлами, тим самим скелетом, на якому тримається кожен проект на Next.js. Так, дивимось сюди. App – це, можна сказати, серце нашого застосунку. Саме тут відбувається вся магія з маршрутами та сторінками. Public – це такий собі склад для статичних файлів, зображень, шрифтів, іконок. А тека src, ну, вона не обов'язкова, але багато хто її любить, щоб гарно відокремити свій код від файлів конфігурації проєкту.
Далі, звісно, конфігурація. next крапка config крапка J S – це наш пульт керування. Тут ми можемо підлаштувати Next.js під себе. А package крапка J S – ну, це класика для будь-якого JavaScript проекту. Тут живуть усі наші залежності та скрипти для запуску, збірки і так далі.
Гаразд, з основою розібрались, а тепер найцікавіше. Давайте подивимось, як проста тека на комп'ютері перетворюється на реальну сторінку в інтернеті. Це справді елегантно. І ось тут ключовий момент, який треба запам'ятати. Тека – це ніби адреса будинку, але поки всередині немає файлу page точка P S або route точка P S, цей будинок, так би мовити, порожній і закритий для відвідувачів. Тобто теки задають шлях, а ось спеціальний файл вмикає світло і робить сторінку доступною.
І подивіться, як це просто. Раз, створили теку, наприклад, About. Два, додали в неї файл page точка J S. Три, готово. Маршрут наш сайт крапка com about вже працює. Неймовірно, правда?
Добре, а що як нам потрібні спільні елементи? Ну, знаєте, хедер, футер, щоб не додавати їх на кожну сторінку вручну. Для цього є layout точка J S. Це такий собі шаблон, у який загортаються наші сторінки. І найголовніше, він не перезавантажується при переході. Тобто навігація залишається на місці, все плавно і швидко.
Але ж є ще template.js. У чому різниця? Дуже просто. Layout зберігає свій стан. Уявіть, що в хедері є якесь поле вводу. Його вміст не зникне при переході на іншу сторінку. А от template щоразу перестворюється, він ніби забуває все. Це корисно, наприклад, для анімацій, які мають спрацьовувати при кожному вході на сторінку.
Окей, зі статичними сторінками все зрозуміло, але ж світ не такий простий. Що робити з динамічним контентом? Як створити сторінки для тисяч товарів або дописів у блозі?
Абсолютно вірно. Потрібен якийсь універсальний шаблон. Наприклад, для блогу, щоб адреси виглядали як слеш блог слеш якась цікава стаття або слеш блог слеш інша суперстаття. І для цього в Next.js є елегантне рішення.
І ось воно, вся магія в квадратних дужках. Якщо назвати теку slug, то slug стане змінною. Наприклад, blog slug буде відповідати і blog slash post один, і blog slash post два. Хочете захопити кілька сегментів, як shop, одяг, футболки? Для цього є три точки slug. А якщо сегмент може бути, а може й не бути, як у документації, docs та docs A P I, тоді використовуємо подвійні дужки двадцять три slug.
Створювати маршрути – це круто, але ж з ростом проєкту легко створити безлад. Тому зараз поговоримо про чистоту і порядок. Як організувати файли так, щоб і самим не заплутатись, і на адреси сторінок це ніяк не вплинуло.
Є така штука, як колокація. Звучить складно, але ідея проста – тримати пов'язані файли разом. Тобто, якщо є компонент, який використовується тільки на сторінці про нас, то чому б не покласти його в ту ж теку App About? Це суперзручно, бо все, що стосується однієї частини сайту, лежить в одному місці.
А ось це просто знахідка для перфекціоністів – групи маршрутів. Берете назву теки в круглі дужки, наприклад, маркетинг, і все! Ця тека не з'явиться в U R L. Це просто спосіб згрупувати файли для власної зручності. Наприклад, можна створити окремі групи для маркетингових сторінок і для особистого кабінету. І кожна група може мати свій власний layout J S. Ще один лайфхак для організації – приватні теки. Просто почніть назву теки з нижнього підкреслення, наприклад, underscore components. І Next.js зрозуміє: ага, це не для U R L, це щось внутрішнє. Ідеальне місце, щоб складати туди компоненти, хелпери, стилі, які стосуються тільки цього розділу сайту і не повинні бути доступні ззовні. І ось ми підійшли до фіналу. Головне, що треба зрозуміти, Next.js дуже гнучкий. Він не каже «робіть тільки так і ніяк інакше». Він дає нам набір потужних інструментів, а вже ми вирішуємо, як побудувати свою ідеальну структуру.
І тут, як кажуть у документації, найважливіше – це послідовність. Оберіть стратегію, яка працює для вас і вашої команди, і просто дотримуйтеся її. Немає якогось одного правильного шляху. Головне, щоб усім було зрозуміло і зручно.
Отже, стратегія номер один, назвемо її класична. Тека App – святая святих, там тільки маршрути. А всі спільні компоненти, хуки, бібліотеки живуть собі в окремих теках у корені проекту, наприклад, Components чи Lib. Чисто, зрозуміло, чіткий поділ.
Стратегія номер два – все в одному. Беремо ті ж самі Components та lib і кладемо їх прямо в корінь теки App. Перевага? Увесь код, що стосується нашого застосунку, зібраний в одному місці, нічого не розкидано по всьому проекту.
І третя стратегія, мабуть, найгнучкіша – гібридна або за функціями. Глобальні, спільні для всіх речі лежать в корені App. А от специфічні компоненти, наприклад, картка для допису в блозі, живуть прямо в app slash blog slash components. Це і є та сама колокація в дії, максимальна модульність і порядок.
Ну от і все. Тепер цей план, ця структура у ваших руках. Ми розібрали основні інструменти, а це означає, що тепер можна будувати щось справжнє, круте і масштабоване. Тож яке архітектурне диво буде створено наступним?